десятого квітня в світі відзначають Всесвітній день банана. А чи знаєте ви, що банан – це ягода і росте на траві банановій пальмі? Саме цікаве, що банани використовують і при лікуванні певних захворювань. Тож поговоримо, при яких захворюваннях можна використовувати банани, а при яких я вам все ж таки їх не раджу. Отже, м'якоть банана містить надзвичайно велику кількість вітамінів. Серед них вітамін А, вітамін Е, вітамін С, вітаміни групи В, В один, В два, В шість, а також містить вітамін П П. Містить надзвичайно велику кількість калію, магнію, заліза і цинку. Тож поговоримо, при яких станах я все ж таки раджу використовувати банани. При артеріальній гіпертензії, тобто підвищеному артеріальному тиску. М'якоть банана містить надзвичайно велику кількість калію, близько триста двадцять міліграмів, який позитивно впливає на наші судини, таким чином, що знижується артеріальний тиск. Поступає банан в наш організм з такою речовиною, яка є в ній, як триптофан. І в нашому організмі з нього утворюється гормон щастя серотонін. Тож раджу використовувати банани при депресивних станах. І, до речі, більшість лікарів, навіть неврологів, рекомендують вживати банани при депресії, при певних неврологічних станах, тому що там міститься також велика кількість вітамінів групи В. І не забувайте, косметологи раджуть, радять використовувати саме м'якоть банана і шкірку, до речі, також для певних масок. Я думаю, якусь я вам все ж таки придумаю, покажу і пораджу, і ви будете використовувати і подякуєте мені за це. А також не треба забувати, що м'якоть банана можна використовувати при захворюваннях шлунково-кишкового тракту, але тут є нюанси. Тож при виразковій хворобі шлунка і дванадцятипалої кишки, при підвищеній кислотності шлункового вмісту, при гастритах з підвищеною кислотністю я раджу використовувати банани, вони знижують кислотність, зменшується печія. А от при захворюваннях кишківника, при метеоризмі банани використовувати не слід. Добова потреба бананів близько двох скибочок. Також не можна використовувати банани або дуже обережно при такому захворюванні, як цукровий діабет.
Містить надзвичайно велику кількість заліза, тож можна використовувати і при анеміях. Тож сьогодні ми з вами поговорили про таку чудову ягоду, як банан, при яких особливостях з вашим організмом його можна вживати, а при яким обережно і небажано вживати. Тож, якщо вам цікава інформація про лікарські рослини, про овочі, про фрукти, а також про особливості авторської фітотерапії Зубицьких, підписуйтесь на мої сторінки у соцмережах в Ютубі, Інстаграмі і у Фейсбуці. Називаються наші сторінки Аптека Данила Зубицького, Фітоклініка і аптека Данила Зубицького, особиста моя сторінка у Фейсбуці Вікторія Зубицька, у Інстаграмі Фітоклініка Зубицьких, Фітотерапія Зубицьких, так називаються сторінки мої. Ну і в Ютубі Фітоклініка Данила Зубицького, будь ласка, тисніть на дзвіночок, і у вас з'явиться інформація, що з'явилося нове відео від лікаря Вікторії Зубицької про саме овочі, фрукти, лікарські рослини, тобто все те, що вас цікавить з рослинного світу. Тож, далі буде.